В ефірі передача «Особливе» про надзвичайні події і факти у житті України і світу. Для вас працює Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 30 березня, саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як український і польський математик Стефан Банах, астроном Микола Барабашов, композитор Лев Ревуцький, публіцист і громадський діяч Дмитро Донцов та футболіст Олексій Михайличенко. За календарем ООН сьогодні Міжнародний день захисту землі, а за православним – Святого Олексія чи по-народному Теплого Олекси. Головна подія сьогодні на Житомирщині – приїзд прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Він побуває у Житомирі та Житомирському районі на кількох важливих об'єктах. Від прем'єра й цитата нашого випуску з його виступу на вчорашньому засіданні Кабміну. Володимир Гройсман порадив чиновникам Національної агенції з питань запобігання корупції наступне, цитую: «Я вам раджу всім зібратися сьогодні, написати заяви і піти у відставку», заявив прем'єр, реагуючи на масові нарікання громадян на сайт агенції, який тривалий час не міг повноцінно приймати е-декларації. І ще одна резонансна подія вчорашнього дня. Вступив в дію закон про обов'язкове декларування доходів членами антикорупційних громадських організацій. А для тих громадян, які подають свої е-декларації вперше, термін їх подачі продовжено до 1 травня. І ще про останні надзвичайні події в Україні та світі. На фронтовому Донбасі минулої доби гібридні окупаційні війська продовжували обстріли позицій українських воїнів. На жаль, двоє наших хлопців загинули, троє поранені. Кабмін виділив 100 мільйонів гривень на ліквідацію наслідків пожежі на складі боєприпасів у місті Балаклії на Харківщині. З 1 квітня українцям доведеться додатково платити щомісяця ще один житлово-комунальний платіж – абонентську плату за подачу до їх помешкань природного газу. У місті Луцьку невідомі обстріляли будинок Генерального консульства Республіки Польща з гранатомета. Сьогодні польські дипломатичні заклади в Україні не працюють.
На Житомирщині одним із найбільш злободенних залишається питання легалізації видобутку бурштину. Його обговорили в Олевському районі за участю голови обласної державної адміністрації Ігоря Гундича. Спецрепортаж нашої знімальної групи.
Якщо сьогодні говорити про алгоритм дій, я хочу сказати лише одне, що саме найближче, саме те, що перспективніше з точки зору людей, з точки зору того, що цікавить людей, це, зрозуміло, робочі місця, можливість видобувати, за це отримувати адекватну плату. Це якраз та постанова Кабміну, яка на сьогодні діє, яка дає можливість рекультивувати ті землі, які є порушеними, довидобути той бурштин, який знаходиться, скажімо так, на тих землях, які порушені, ну і, зрозуміло, після цього провести рекультивацію.
І ще про незвичайні події та факти у житті нашого краю. У День сміху 1 квітня у Житомирі біля кінотеатру «Жовтень» пройде гумористичний концерт. В обласному центрі оголошено конкурс відеороликів «Житомир, я люблю тебе». Громадська еліта Житомирщини відзначила річницю від дня народження нашого відомого земляка Миколи Сціборського. Ось як це було.
Микола Сціборський народився у Житомирі 1898 року. Він був діячем Української Народної Республіки та одним із засновників Організації українських націоналістів.
Ідеолог українського націоналізму, можна так сказати. Він замінив, є такий, я думаю, всі знають, Євген Коновалець, і після нього він його замінив. Ну і ось ми тут, тому що ми націоналісти.
Заради своєї ідеї він, власне, поклав своє життя, як багато інших українців, патріотів, націоналістів.
Миколу Сціборського називають теоретиком українського націоналізму. Він брав участь у Першій світовій війні та революції 1917 року.
З початком Української революції в 1917 році активно включився в життя розбудови української держави. Був одним із учасників українізації війська. Українська держава тоді не зуміла втриматися в силу багатьох причин. Але Микола Сціборський пройшов всі шляхи, був і військовим, і державним чиновником.
Був одним із засновників ОУН, автором Конституції України, автором націонократії.
У 1941 році Миколу Сціборського разом із побратимом Омеляном Сеником допитували в обласній поліції. Коли чоловіки вийшли із відділку і йшли додому, їх застрелив невідомий.
В своєму рідному місті на розі вулиці Івана Франка і Великої Бердичівської знайшов свою смерть.
Тут він був похований.
Після Другої світової війни комуністична влада зрівняла могилу із землею. А вже в часи незалежності України її було знайдено і відновлено. У Житомирі одна із вулиць названа на честь видатного українця.
Тут недалеко вулиця названа в його честь. Ми добилися того, що і Олег Ольжич, і Микола Сціборський є почесними громадянами Житомира з минулого року. Ще в нас є така ініціатива, щоб на Бердичівській 41, де виїзд швидкої допомоги, там невеликий скверик поблизу місця, де загинув Микола Сціборський і Омелян Сеник, зробити затишний такий скверик.
Житомиряни щороку 28 березня вшановують видатного земляка. У 129-ту річницю від дня народження Сціборського люди поклали квіти до його могили.
Україна! Слава нації!
Наталія Дехтієвська, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Новини обласного телебачення. Напередодні свого ювілею ми перемогли у черговому престижному конкурсі «Благодійна Житомирщина 2016», здобувши першість у номінації «Благодійність у медіа». І удостоєні призу «Ангел добра» ось такої унікальної нагороди з бурштином. До речі, за останні 2 роки в нашому активі це вже другий такий ангел.
Уже 25 років телеканал «Житомир» у медійному просторі України.
Житомирське обласне телебачення пройшло шлях від каналу новачка до суспільного мовника.
25 років телевізійної історії рідного краю. 25 років життя земляків.
Тисячі ефірних годин, безліч програм про гідних людей, наших земляків.
Сотні перемог на міжнародних та українських телефестивалях та конкурсах.
Телеканал «Житомир» – головний суспільний мовник області.
Ми продовжуємо телевізійний проект «Вільний мікрофон» і маємо ще один неординарний відгук наших глядачів.
Я инвалид второй группы. Неоднократно боролся за бескоштовный проезд в нашем по городу, месту, по месту и по области. Неоднократно обращался за медициной, за лечением, где тоже не надается никакого лечения. Это не только касается одного меня, это касается всех инвалидов города Житомира. Инвалиды остались без ліків, нету лечения, нету бесплатного проезда не только у нас в городе, это ж во всем районе, области. Люди вообще не выезжают с сел. Начинают травить, идет травля полностью вот инвалидов, на инвалидов, бойцов, которые АТО, Им есть льготы, а у нас льготы на проезд сняли. Получается, что бойцам АТО отдали за счет нас. Нету денег, за что жить. Сегодня пришел одетый, завтра, в следующий раз я сюда приду голый. Пенсии минимальная 1327 гривен я получаю как инвалид второй группы, имея 28 лет стажа. Я не прошу у государства, я заработал эти деньги. Запретили мне выезды по путевкам бесплатные. Сказали, что у тебя такое заболевание, тебе нельзя, курортное санаторное лечение нету для такого заболевания. Но должна же быть компенсация какая-то. Но тоже ничего нету этого. Ребенок инвалид первой группы ДЦП, судорожный синдром, переросло психзаболевание. У него тоже курортно-санаторное лечение заборонено. Жена моя проработала 30 лет стажа по уходу за ребенком инвалидом. Сейчас она вышла на пенсию в 50 лет, она имеет право. И пенсия у нее 1139, а был гривен, это что и уже добавили. А до этого было 1026. Ну где это можно заработать такую пенсию, вы мне скажите, пожалуйста. 1026 гривен. Это смешно, это тюремщики выходят с тюрьмы, не имея стажа, получают минимальную заработную плату. Я обращаюсь к народу, я обращаюсь к людям, не только к инвалидам, но и к пенсионерам, чтобы выходили и боролись, отстаивали свои права.
І народний календар. За прикметами наших предків, якщо сьогодні на Олексія Теплого тепло, то й весна буде погожа, а якщо холодно, весна запізниться. Великі потоки води від танення снігу віщали мокре літо. А ще колись мудрі пращури казали: Олексій – чоловік Божий, зиму на нівець зводить. Що ж, такі новини на цю годину. Це була програма «Особливе». У студії для вас працювала Інна Літовченко. Я бажаю вам приємних новин і лише позитивного настрою. Бережіть себе та Україну. На все добре.